Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про що? Про соковиті дарунки літа. А що ж ми можемо назвати соковитими дарунками літа? Так, це фрукти та ягоди. Так, а погляньте, до нас хтось на заняття завітав. Хто це, малята? Це дідусь їжачок. Він прийшов до нас на заняття, щоб разом з вами пригадати, які ж є смачні й соковиті фрукти та ягоди. Малята, давайте допоможемо їжачкові і зберемо фрукти та ягоди до його кошика. Що ми перше покладемо? Ану, подивіться уважно, які ж тут є фрукти та ягоди? Давайте спершу покладемо до кошика грушку. Так, давайте. А тепер покладемо ягідку малини. Далі ми з вами покладемо ягідку порічки, чорної смородини. А тепер покладемо яблучко. Далі покладемо ягідки полунички. А тепер покладемо агрус. Малята, який фрукт у нас залишився? Так, це банани. Скажіть, чи ростуть банани в нашій країні? Ні, вони ростуть там, де тепло. А зараз я пропоную разом з фруктами зробити гімнастику для нашого язичка та губок. Де погляньте, яблучко вам показує, як треба широко-широко посміхнутися. Давайте разом зробимо. А тепер яблучко пропоную зробити трубочку. Давайте зробимо. Знову посмішка та трубочка. Знову посмішка та трубочка. А тепер широко відкриваємо ротик і кажемо а. А тепер кажемо у. А тепер широко відкриваємо ротик і кажемо а. А тепер кажемо у.
А тепер давайте зробимо годинник. Для цього потрібно язичок з одного кінчика ротика до другого повертати. Ось так. Е, е. Знову. Е, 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 е. Начебто ми годинничок. А виноград нам пропонує почистити зубки. Язичком ведемо з одного краю зубків до другого. Спочатку зверху, а тепер знизу. А тепер погойдаємо язичок на гойдалці вверх-вниз. Після того, як ми зробили таку гарну гімнастику для нашого язичка, давайте пограємо в гру. Яка, який, яке? Яка малинка? Червона, так. Яка порічка? Кисла. Який агрос? Колючий. Яке яблучко? Солодке. Яка черешенька? Кругленька, а ще маленька. Яка полуничка? Смачна. Який виноград? Соковитий. Який персик? Солодкий. А абрикос? Маленький. Яка слива? Фіолетова. Так, яка груша? Солодка. А зараз давайте пограємо в гру варення із ягід та фруктів. Бабуся зробила заготовки на зиму, зробила варення. Варення із вишні. Яке буде варення? Вишневе варення. Так, а якщо це буде джем, то це буде вишневий джем. Варення із полуниці. Полуничне варення, а джем – полуничний джем. Варення з малини. Малинове варення. Так, а джем – малиновий джем. Варення із яблук. Яблучне варення. Так, а джем – яблучний джем. Варення із слив. Сливове варення, а джем – сливовий джем. Варення із груш. Грушеве варення, так, а джем – грушевий джем.
А зараз їжачок вам пропонує погратися в гру «Доскажи слівце». Уша, уша, уша – це жовта груша. Ва, ва, ва – синя слива. Мон, мон, мон – кисленький лимон. Син, син, син – соковитий апельсин. Ан, ан, ан – солоденький банан. Ко, ко, ко – кругленьке яблуко. Малята, а що ще, окрім варення та джемів, можна приготувати з ягід та фруктів? Звичайно, сік. Сік із яблук. Як буде називатися? Яблучний сік. А сік із груші? Грушевий. Сік із банану? Банановий. Сік із ананасу? Ананасовий. Сік із апельсину? Апельсиновий сік. Сік із лимону? Лимонний сік. Сік із гранату? Гранатовий сік. А давайте пограємо в гру «Назви лагідно». Малина, малинка, порічка, порічечка, агрус, агрусик, яблуко, яблучко, вишня, вишенька, виноград, виноградик, абрикос, абрикосик, персик, персичок, слива, сливочка, груша, грушечка, полуничка, полуниця, полуничка. Так. А тепер пограємо в гру один багато. Одна малина, багато малини. Одна порічка, багато порічок. Один агрус, багато агрусу. Одне яблуко, багато яблук. Одна вишенька, багато вишень. Один виноград, багато винограду. Один абрикос, багато абрикосу. Один персик, багато персиків. Одна слива, багато слив. Одна груша, багато груш. Одна полуничка, багато полуничок. А зараз пограємо в гру, яка називається «На якому кущі?». На якому кущі ростуть ягоди порічки?
На порічковому. На якому кущі ростуть ягодки смородини? На смородиновому. На якому кущі ростуть ягодки малини? На малиновому. На якому кущі можна нарвати ягоди агрусу? На агрусовому. На якому кущі достигають ягідки ожини? На ожиновому. На якому кущику ростуть ягодки полуниці? На полуничному. На якому кущі росте чорниця? На чорничному. Малята, на цій цікавій ноті ми з вами прощаємося з нашим їжачком, кажемо вам до побачення. І я з вами також прощаюся. До наступних зустрічей.